Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Бабка та мурашка». Жвава бабка степова літо красне проспівала і не щулась, як настала холоднеча зимова. Снігом поле замітає, вже тих світлих днів немає, як між листям їй густим був готовий стіл і дім. Зникло все у дні холодні, голод злидні настають, співу бабки вже не чуть. Та й кому на думку йдуть ті пісні в часи голодні? Зла журба її гризе, в мурашник вона повзе. Не відмов, мурашко мила, до весни прожить не сила. Зглянь на вид нужденний мій, нагодуй і обігрій. Кумо, кинь бо жартувати, влітку чом було не дбати? Відмовля мурашка їй. Часу так не доставало в моріжках м'яких у нас, співи, жарти повсякчас, що аж душу поривало. А, так ти? Та я завжди те й робила, що співала. Ти співала, добре дбала. Потанцюй тепер іди.